Ми, початківці, в своїй виховній роботі сприяємо засвоєнню кращих родинних традицій українського народу.
Формування громадянина починається з початкової школи. Тому ми починаємо дітей вчити бути громадянином свого села, бути громадянином своєї держави вже з перших днів навчання.
А також формуємо в наших дітей і духовні цінності, багатства, формуємо моральність.
Я, як класний керівник 5 А класу, працюю над такою проблемою, як забезпечення творчої реалізації учнів в нашій школі. В нашій школі створена духовна бібліотека, з якої учні можуть черпати свої знання і виховувати культурну поведінку.
Моя місія як класного керівника 5 Б класу є виховання, розуміння і сприйняття загальнолюдських моральних якостей і цінностей учнів. Адже ми вдячні Богу за те, що в нашій школі знаходиться духовний куточок, до якого можна підійти, принести свої молитви в проханні до Матері Божої, допомоги, розуміння загальнолюдських різноманітних якостей, а також для того, щоб вона подавала нам силу, кріпкость, наснагу і формувала в нас повагу один до одного.
Проблема, над якою я працюю – розвиток пізнавальної сфери учнів. Формую свідомого громадянина держави, розвиваю ставлення до природи через гуманне ставлення, а саме людина і природа.
Я, як класний керівник 7 класу, працюю над такою індивідуальною пошуковою і методичною, і навіть виховною більше проблемою. Це формування учнів патріотичної свідомості, національної гідності, громадського обов'язку, збереження родинних традицій, забезпечення єдності поколінь. Я, як кожен з нас, кожен з них буде це майбутній громадянин, який, надіюся, не осоромить нас, а прославить нашу державу.
Отже, місія кожного класного керівника, перш за все, формується на тому, щоб сформувати єдиний учнівський колектив і виховати в них національно-патріотичні засади. І перш за все, місія Над якою ми працюємо із нашим класним колективом, це є створення єдиного класного колективу на основі гуманізації і демократизації свідомості. І якраз наш клас є якраз кабінет історичного краєзнавства, де, власне, на цьому і формується їхня патріотична свідомість. Формуємо єдиного громадянина, патріота України, який буде працювати на благо нашої батьківщини.
Моя місія як класного керівника 10 класу – виховання культури спілкування, національної свідомості, патріотизму.
Оскільки 2014 рік оголошено роком Тараса Григоровича Шевченка, ми проводимо таку патріотичну акцію «Тарас Шевченко звертається до нас через віки». Наша мета
– серцем доторкнутися до палкого слова Шевченка, пропагувати творчість поета,
будити національну свідомість українців.
Дорогі діти, ви знаходитеся в нашій школі останні місяці. Перед вами складне питання вибору життєвого шляху. Ви маєте з кого брати приклад, маєте чудових земляків, які стали взірцем у вашому житті. Працюючи над проблемою виховання в учнів почуття людяності, взаємодопомоги і взаємопідтримки, доброзичливого ставлення до оточуючих, я намагалася, щоб ви виросли справжніми людьми. Ми маємо брати приклад з кого. І не забувайте слова великого Тараса: «Свою Україну любіть».